Всім доброго, гарного, тихого, мирного раночку. Ми в тепличці. Хочу показати, які в нас зміни. Прийшлося прибрати одну грядку, бо привезли солому. Трохи склали в одному місці, там на вулиці, а це вже не помістилося, бо ж її треба чимось накрити. Та й склали в теплиці. Прибрали одну грядку і склали сюди солому. Отут тільки з краю залишили петрушечку і кілька кущиків перчику, бо він, бачу, що почав в'язатися. Та думаю, хай вже ці пару перчиків виростуть. То це ми їх залишили. Отака непогана соломка пшенична. А з цієї сторони ще ростуть огірочки. Теж почали трохи в'язатися. Я зараз їх виберу, бо щось вони вже у мене трошки переростають. Вчора не встигла, було багато справ. Ось такі є огірочки. Трохи є. І ще, слава Богу, не погоріли, зелені, то ще огірочками посмакуємо. Трошки огірочків я закрутила. Перець як не в'язався, так майже і не в'яжеться. Оце так пару штук. І в цьому краю залишили пару кущів перцю, бо теж бачу, що зав'язався. Ось. А в цьому ряду поки що немає. Оце цілий ряд отак іде перцю попід огірки і нема нічого. Цвіте, а зав'язі нема. Не знаю, що це таке сталося з цим перцем у цьому році. Так, що я хотіла ще показати? А, бурячок. Тут же ж у мене в цьому ряду, де солому склали, ріс бурячок. Ось ми його вирвали, це ще я його не почистила. Ну, то такий є непоганий бурячок. Тут, правда, ріс цей червоний, червоний хороший, а ріс ще цукровий. Тут цукрового майже нема. Ну, він би ще підріс, звісно, але прийшлося його вирвати. Не страшно. Зато склали солому, і солома буде сухенька. Не намочить її дощик. Так, зараз піду ще в той ряд покажу. Осталося тут два рядка, виходить, в теплиці. Ну, огірки ще зелені. Перець стоїть. Я думала, він пізній, пізніше буде в'язатися, а він і пізніше не в'яжеться. Так що такі справи.
Це мій базилік. Оце треба оцей цвіт, ці верхушки зривати, щоб росло листя. Так, а в цьому ряду у мене огірки і помідори. Помідори ж у мене пізні, бо я пізно садила, але вже трошки є червоніють. Це ось такі зелені крупні помідорки. Але є одна проблемка. Зараз я знайду, покажу. Во-первых, є такі гусениці у помідорах. А по-друге, чогось є такі, що гниють. Ну, може, гниють від того, що там гусінь. Ось, бачите, така дирочка. І там в ній гусениця. Ось такі огірочки. Ой, базилік зірвала цвіт, а він так запах. Ось огірки зараз буду срочно вибирати, бо переросли трохи. Нічого, на салатик вони годяться. Вон там помідорки вже червоніють. Ось теж червоніють, а ось така гарна помідорка, зараз покажу. Бачите, яка рябенька на сонці. Це я своє насіння збирала, ось теж вона вже червона, хороша, можна зірвати. Ось такі є помідорки. Красуні. Там червоніють, дрібідень є, але то не страшно, аби тільки не гнили. Так, зараз я поставлю паузу, положу ці помідори і покажу далі, що в нас є. Це наші квіточки, нічна красуня. Це ось теж огірочок там бачу. Ну, не було багато огірків, але трошки закрутили. Тут мені були в коментарях порадили, як же він називається, монофосфат калія. То я два рази полила, то трошки огірки позав'язувалися. Баклажанчики ще хочу показати свої. Так, ось є баклажанчики. Я, мабуть, сьогодні зірву перший раз. Ще не зривала. Хочу зірвати та зробити ікру з баклажанів. Це мої білі баклажани. Щось вони не дуже крупні. Там є один крупний, зараз я до нього дойду, покажу. Це оці високі, це пізніші сорта, але є ось такий він, бачите, фіолетовий.
Ще вони не достигші, я так розумію. Вони тільки-тільки ось такі є. Щось маленькі, але які є, все наше. Це алмаз, я так розумію. Хороші такі. Небагато в мене цих баклажанів, але так, раді спортивного інтересу виростила. Зараз покажу, десь тут є крупний такий білий баклажан. Ось кабанчик такий. А ну, де ти там? Так, зараз я його вже зірву. Даже зараз, прямо зараз зірву. Ось такий хороший красавчик. Так що, отака моя теплиця. Залишилося дві грядочки. Так, ну все показала. Всім дякую, хто був зі мною. Всім бажаю гарного дня, тихого, мирного. А я буду вибирати огірочки. Всім пока-пока і до зустрічі в наступному відео.